В нас, дивіться на цю картоплю. Чоловік купив. І якась потвора, вибачте, тому що людиною її не можна назвати, да? Я вам зараз покажу, скільки я позрізала. Дивіться, бачите? Це все вона е, поїжджена якоюсь Брацлав, зрозуміла. А я жила в Великій Бушинці, народилася. Жила до чотирнадцяти років. Дивіться, бачите? Дивіться. І ця потвора, тому що людину її, о, дивіться, це з картоплі я п'ять картопель почистила, це я позрізала. Я не буду оце залишати, ось, тому що воно з цієї сторони. Чоловік е, купує на базарі, чоловік купує на базарі, і е, ця е, людина, хай буде людина, продає цю картоплю, і вона вся така. Це вже в мене залишки, це я її дочищу. Вже з тих п'яти кілограмів, якщо два кілограми залишилося, це добре. І вона стоїть на базарі, люди продають по двадцять, хто по п'ятнадцять, дивлячись яку. Вона йому її продала по двадцять, ну мій чоловік там не торгується, він не розуміє. Ну, картопля подивився, так з виду вроді нічого, він погано також бачить, окуляри не надягнув.